І як ви про свій факультет кажете, і це, певно, е, те, що сказав Андрій Валентинович, що ми недооцінювали цю кібербезпеку, а зараз нам дуже важлива вона. Я буду знати, до кого приїжджати, щоб подивитися мені машину на, на жучки.
Так, будь ласка, приїжджайте.
Так, дякую.
Ми завжди.
Продовжуємо. У нас в гостях ще один декан. Він представляє тут же не технічний факультет, але запит на наш юридичний факультет дуже великий, він дуже популярний і вже може пишатися нашими випускниками. Наскільки я знаю, Наталія Михайлівна казала, що є певний запит у хлопців на навчання саме на цьому факультеті. Філей Юрій, Юрій Володимирович, декан факультету юридичного.
Дякую. На юридичному факультеті у нас представлено три базові спеціальності. Це спеціальність право, це спеціальність правоохоронна діяльність і спеціальність політологія. Право – це класичний юрист, можливість працювати адвокатом, нотаріусом, там, прокурором, слідчим, суддею, юрисконсультом, різним фахівцем органів державної влади. Регульована спеціальність, бакалавра вчимо чотири роки. Щоб вступити, необхідно складати, ну, звичайному людині, якщо вступати, то ен ем те на сто п'ятдесят балів, військовослужбовцям є, наскільки я знаю, певні пільги, тому також будемо раді вас бачити. В магістратуру з права можна вступити, тільки маючи диплом бакалавра з права. У нас на випуску з магістратури немає дипломування, є єдиний державний кваліфікаційний іспит. І військовослужбовці у нас, вони на сьогодні державою можуть звільнятися при бажанні від складання цього єдиного державного кваліфікаційного іспиту і складати його нас в вузі. Тобто військовослужбовцям, на відміну від звичайних, скажімо так, громадян, дуже великі пільги і можливості отримати спеціальність саме юридичну. Є аспірантура, докторантура. От. Друга в нас така, можливо, вам зацікавить спеціальність – правоохоронна діяльність. Можливість працювати в Національній поліції, ес бе у, інших правоохоронних органах, оперуповноваженими, інспекторами там, з пробації, детективами і так далі. Особливість в тому, що строк навчання на бакалаврі всього три роки.
В магістратуру можна вступити на базі будь-якого диплому бакалавра, магістра, спеціаліста. Тобто в нас в магістратурі доволі багато військових вчиться, оскільки, ну, є певна освіта, хочуть перепрофілюватися. Обмежень немає щодо вступу. Знов таки відсутнє у нас там в магістратурі дипломування, також тільки внутрішній екзамен, що значно полегшує навчання. І третя спеціальність – це політологія, бакалавр чотири роки, магістр півтора року. В магістратуру тут також можливий вступ з будь-яким дипломом бакалавра, спеціаліста і магістра, також є аспірантура. Спеціальності, професії, які можливо отримати: політичний оглядач, політолог, експерт, консультант, також, можливо, комусь буде цікаво. І е, мій телефон, якщо потрібно будуть консультації, знов-таки завжди буду радий надати. Якщо будуть запитання, готовий відповісти.
Я вам дуже дякую за е, от, те, що ви розповіли, тому що е, до мене дуже часто звертаються офіцери, у яких є вже магістратура, наприклад, е, ну, кібербезпека або ось яка ж технічна спеціальність, і вони чомусь всі хочуть на право. Вони не зовсім розуміють, що таке право, що таке правоохоронна діяльність. І ось на двох слайдах ви ну, дуже змістовно показали, в чим, в чому різниця і чому, що можна, що, не, ну, що не, неможливо. Бо є хлопці, наприклад, які хочуть бути, ну, йти на право. Я їм пояснюю, що це послідовна освіта, і ви не можете прийти з магістратури будь-якої, да, на магістратуру, наприклад, право. Якщо ви бажаєте, ви здаєте, ну, можете там не здаєте, у вас є співбесіда, але, ну, три роки будете навчатися, чотири бакалаврат, і вони не, ну як це, вони ж три роки на війні, а хтось взагалі офіцери, вони не розуміють, чому ні. Ну і класифікатор вони не знають. Ось ця, ці три слайда дуже змістовно, дуже гарно все показали. Ваш телефон, ну, напевно, якщо вони всі почнуть, почнуть вам писати і дзвонити, ну, хай пишуть. От хочуть, хай пишуть. Я взагалі за відкритість. Бажаєте, пишіть, бажаєте, ну, спілкуйтеся. Тому що, ну, хлопцям потрібно знати, що їх чекають. Потрібно знати, що їм відповідають. Тому дуже дякую за оце і, і три ці такі змістовні слайди, і за ваш телефон особистий. Я, можна, теж запишу для себе. <laughs> Дякую.